Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні перевіряємо рецепти із інтернету, робимо десертний гарбузовий хліб. Я взяла гарбуз, почистила його і зараз нарізаю на невеличкі шматочки, щоб відварити, тому що для цього хлібу мені потрібно буде гарбузове пюре. Так, я на невеличкі шматочки, щоб зварилося воно пошвидше. Отже, 200 грамів гарбуза я варю. Дивіться, я зварила гарбуз і зараз зроблю із нього пюре, пробивши його у блендері. І одразу ж підготуємо опару. Для цього я взяла теплу водичку, у мене тут дріжджі сухі. Також у теплу водичку, тут у мене одна скляночка, небагато. Трошечки треба обов'язково взяти солі, ну і цукру також. Ложечка, ну я ще одну, це ложка менша, ніж столова. Ось так. Також, друзі, трохи просіяного борошна кладемо сюди, розмішуємо і чекаємо, поки дріжджі почнуть працювати. Ось, до речі, у мене гарбузове пюре, колір мені дуже подобається. І у мене є залишки ось натертого гарбуза, і я також покладу його до гарбузового хлібчика. Дивіться, бачите, тут з'явилася така шапочка, це значить, що дріжджі працюють, можемо готувати далі. Тепер у цю опару я кладу гарбузове пюре і трохи гарбуза. Так, друзі, я все переклала і хочу розмішати трохи опару з гарбузовим пюре, щоб було простіше розмішувати усе разом з тістом. Тепер я додаю сюди борошна. Я борошно просіюю завжди, перш ніж додавати. І перемішаю. Дивіться, я тут не відміряла точну кількість борошна, але не менше, ніж 400 грамів я сюди буду класти. Перемішаю руками. Дивіться, за консистенцією тісто ось таке. Воно м'яке, воно майже не липне до рук і воно тягнеться. Ось таке воно. Я взяла форму і поклала у неї пергамент. І ось моє тісто, воно піднялося, ви бачите, дуже добре піднімається. Тісто я виклала на стіл, трошечки тут борошна. Зараз я його розтягую руками, не сильно, сильно не треба.
Закручую у рулетик. Невеличкий рулетик такий вийшов, бачите? Кладу у форму цей рулетик і даю йому ще один раз піднятись. Зверху я поклала гарбузове насіннячко і кладу усе у духовку. Дивіться, я дістала гарбузовий хлібчик з духовки. Ви бачите, він у мене ніби ріс вгору, а потім трохи провалився. Напишіть мені, чому так відбувається, мені цікаво. Ну, можливо, це тому, що я вперше робила хлібчик з пюре. Ну, потім ми якось це виправимо, якщо він буде смачним. Поки що подивимось, зараз дістанемо з форми. Він, ну, бачите, ріс якось не ввись, а вшир. Ось такий. Треба було одразу дістати, він трохи запарився, поки я була трохи зайнята. Нічого страшного, він ще тут гарячий. Тут, чуєте, хрумтить. Зараз ми з вами розріжемо. Так, ну я дивилась в інтернеті, хто його робив, то всередині він був такий жовтенький. Зараз подивимось, чи вийшло у нас. І у нас теж жовтенький всередині. Ну, я не відчуваю яскравого запаху гарбуза, але шматочок зараз спробуємо. Він дуже-дуже м'який у мене. Зараз спробуємо на смак. Солоденький хлібчик. Не відчувається там гарбуза. Ти відчуваєш? Не відчувається гарбуза. Просто солоденький, жовтенький хлібчик і все. Можна так не заморочуватись, ніякого пюре не робити, просто хлібчик пекти. Або пюре треба класти більше. 200 грамів, мабуть, мало. Він смачний, але я думала, що тут буде смак гарбуза. Друзі, бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!